Доброго дня, пані та панове, вітаю вас у Львові на стадіоні «Скіф», де сьогодні відбудеться матч 13-го туру Національної ліги U-19. Юнацька команда Львівських Карпат прийматиме харківський «Металіст 1925». Поєдинок розпочнеться з хвилини на хвилину, о 13:00 має пролунати стартовий свисток. На стадіоні «Скіф» сьогодні по-справжньому, можна сказати, вже зимова погода у Львові, тому сподіваємося, що не буде ніяких незручностей, що трансляція пройде добре і все буде гаразд. Якщо буду щось плутати, то відразу приношу вибачення, адже трішки важко коментувати в таку погоду. У воротарському майданчику «Металіста 1925» Луїс Яно закручує м'яч в ворота! І що? Фол в атаці фіксує арбітр. М'яч перетнув лінію, але фол в атаці фіксує рефері. Дивимось повтор цього моменту. Здається, що м'яч перетнув, здавалось, принаймні мені з моєї коментаторської позиції, що м'яч перетнув лінію, але арбітр, я так розумію, зафіксував фол. Дивимося, що тут Кузик блокує воротаря, захопив. Харків'яни зараз з м'яча на чужій половині поля, небезпечний момент, м'яч в штрафному, удар! Повз ворота м'яч летить. Ось вам і відповідь від «Металіста 1925» на 16-й хвилині. Від 9-го номера. Ні, перепрошую, ні, це четвертий номер, це Денис Кондратюк, капітан команди. Бачимо, опинився на ударній позиції захисник «Металіста 1925» і Чеберинчак. Передача вперед, класна розрізна на Луїса Яно. Яно пробиває відразу рикошет. Стійка рятує зараз гостей. Цікавий епізод. До речі, від Кондратюка рикошет. <laughs> Денис Кондратюк, звичайно, міг зараз в минулому епізоді міг стати героєм забити, тут міг стати антигероєм. Значить, ну, м'яч би від нього опинився у сітці воріт «Металіста 1925», але в підсумку Смаглій на фланзі. Подача в штрафний майданчик, удар по власним воротам, 1-0, рахунок відкрито. Забивають харків'яни, і хто це робить? Капітан команди у власні ворота відзначається. Який же прикрий гол, Денис Кондратюк. Зараз дивимось повтор, Смаглій виконує подачу. Денис Кондратюк в падінні головою. Намагався врятувати ситуацію голкіпера, але десь він дістав до м'яча і перевів його навіть в стійку, але м'яч від стійки все ж таки залетів у ворота. Максим Соловей намагався відбити. Дуже прикрий епізод. Денис Кондратюк проте кількома хвилинами раніше міг відкривати рахунок на користь «Металіста 1925», але він зараз класна стіночка в центрі поля. Луїс Яно передача вперед на Кузика. Кузик вихід віч-на-віч. Кузик, удар по воротах! 2-0! 23 хвилина. Любомир Кузик забиває у воротах «Металіста 1925».
Класний гол. Класна атака від Карпат. І щира радість зелено-білих. Яка ж передача тут, так дивимось, повтор. Луіс Яно, шикарна просто передача, низом розрізна. І Кузик, він не вирішив не тут хитрити, обіграти воротаря чи йти на пенальті. Він просто пробив і відзначився забитим м'ячем Любомир Кузик. 2-0 рахунок у нашому матчі. Карпати подвоюють свою перевагу доволі швидко. Що? Подача в штрафний майданчик, удар головою є від Кокоденяка, однак тут вдало відіграв Максим Соловей. Забрав м'яч до власних рук. Карпати з м'ячем. Передача на Кузика в штрафний майданчик. Кузик класно п'ятою віддає на Резніка. Резнік пробиває голкіпер. Парирує цей удар Соловей. Класна атака і хороша передача від Кузика. І Резнік пробував, але по центру, тому немає тут взяття воріт. Контролювати м'яч, але зараз втрата в центрі поля. Смаглій втрачає передачу вперед. Вихід віч-на-віч, небезпечно. Удар! Забиває Металіст 1925 і подивіться, хто це забив. 31 хвилина. Ну це просто, не знаю, матч, таке враження життя для Дениса Кондратюка. Кондратюк сьогодні і автоголом відзначиться, і ворота Карпат. Знову центральний захисник, 31 хвилина, дивимось 25. Він виходить віч-на-віч з Потерайком і реалізовує цей момент. Денис Кондратюк. Вже з м'ячем Карпати. Луіс Яно. Передача по флангу вперед. Дєдов на фланзі. Дєдов один в один обіграв, змістився в центр. Пробиває Дєдов, голкіпер відбиває. Не з першої спроби, але з другої заволодів м'ячем. Соловей і буде вводити його в гру. Подача з кутового. Удар! Стійка рятує зараз Карпати. Дивимось повтор. Зараз Металіст 1925, яка помилка! На рівному місці! Що ж відбувається сьогодні з обороною Металіста 1925? 53 хвилина. Яка ж помилка зараз? 3-1 стає рахунок на користь Карпат. Помиляється зараз у нас Матвій Панченко. Він віддає назад на голкіпера, але Проблема в тому, що голкіпер Металіста 1925 Максим Соловей стояв не в тій позиції, куди віддавав Панченко, і він же не встиг вибити м'яч з порожніх воріт. 2 з 3 пропущених Металіст 1925 забиває самі ж собі. Пічня Назарова, і в принципі їм це вдається. Передача далі вперед. Є удар! Повз ворота м'яч летить. Подвійна заміна у Карпат відбудеться. Арсеній Фоїна вже відзначався забитим м'ячем і не одним. Зараз момент у Фоїни. До речі, Фоїна пробиває! Арсеній Фоїна! Про що я казав? 75-та хвилина! 4-1. Ось він. Джокер справжній від Олега Голодюка. І Фоїна робить перевагу в 3 м'ячі для Карпат. Забитим м'ячем. Дальній кут пробиває Фоїна і робить рахунок 4-1. Втрат. Типу червоної картки чи травми. Зараз передача на Черкеса. Виходить голкіпер, ворота порожні. Черкес б'є. Луїс Яно, ворота далі порожні. Яно! Повз ворота! Який момент у Карпат було. Тут Луїс Яно з кращої позиції пробував, але не влучив в площину бразилець, хоча було красиво. Передача далі вперед. Штрафний майданчик Карпат, але там Потерайко перший на м'ячі. Фінальний свисток поєдинку фіксує перемогу Карпат з рахунком 4-1 над Металістом 1925.